Будь ласка, Андрій Кучер.
Пане Микола, у мене не так запитання до вас, а як до загальної ситуації, яка склалась. Тому я не апелюю до вас, бо відношусь до вас з повагою як до ветерана війни. Але так же само я відношусь з повагою до свого колеги Віталія Гурника, це також ветеран війни. І виносити взагалі таке рішення ганебне на розгляд сесії, це є дуже низько. Чому це так сталося? Є дуже багато запитань. Адже саме управління там кадрової політики, скільки там 12 працівників працює, вони мають відслідковувати, коли закінчується договір, і згідно закону інформувати очільника закладу про свої наміри як засновник закладу, що він хоче робити в подальшому. Віталій подав свою аргументовану заяву на продовження договору, що він має залишатися працювати на цій посаді. І ставити його компетентність як керівника, це є дуже низько і брудно, по-перше. Це фахова людина, яка знаходиться на своєму місці. Такий маленький медичний заклад, який має 8 контрактів з НСЗУ, це взагалі досягнення. Там отримують медичну послугу тисячі не тільки коломиян, а й жителів навколишніх громад. І здебільшого там також послугу отримують ветерани та військовослужбовці завдяки контракту по зуболікуванню, протезуванню і всьому остальному. Тому, шановні колеги, я вам також ще хочу нагадати, що в нас в державі діє державна політика щодо працевлаштування ветеранів та військовослужбовців на роботах. Адже саме стратегія держави – це залучати до органів місцевого самоврядування, до державних органів влади саме ветеранів. Тому це є низько сьогодні розглядати таке. Я вас прошу за це рішення проявити свою позицію саме голосуванням проти зняття Віталія Гурника з цієї посади. Дякую за увагу і надіюся на порозуміння.
Ігор Костюк. Ігор Костюк, фракція «За майбутнє». Ну, знаючи як керівника Віталія Гурника, він справляється зі своєю роботою, він вивів свій медичний заклад на новий рівень. Він є учасником і ветераном АТО. Тому в мене є пропозиція. В разі не проголосування проти його відставку поставити і рекомендувати міською радою продовжити контракт з ним як директором установи. Дякую.
Мирослав Воротняк.
Потужний заклад.
Перше запитання. Мирослав.
Потужний.
Мирослав Воротняк.
Я хочу наголосити, що комісія не підтримувала це рішення. Дякую.
Микола, будь ласка, дайте.
Дозвольте підтримати слова Ігоря Косіка в тому плані, що ніхто не оспорює фаховість керівника комунального підприємства, але є процедура, є такий вислів: не знаєш, як поступати, поступай по закону. Тобто є законна процедура, якої ми повинні дотримуватись. Тому ми зобов'язані були висунути даний проект рішення на розгляд депутатів. Крім того, на період воєнного стану ви знаєте, що розпорядженням міського голови можна поновити контракт на рік, на два, на невизначений термін. Тобто на рік, перепрошую, на рік. Тому процедура є. І я впевнений, що ніхто не звільняє пана Віталія, щоб звільнити. Йде мова суто про дотримання процедури.
Будь ласка, Поясник. Депутат Поясник Олександр.
Добрий день, Олександр Поясник, фракція «За майбутнє». Скажіть, Михайло, чи правильно я зрозумів, якщо ми не підтримуємо це рішення, то контракт буде продовжений з Віталієм Гурником? Це може запитання більше до міського голови, оскільки він продовжує цей контракт.
Трошки
Ні, юрист, є юрист.
це більше юридичне питання, тому що воно досить колізійне. Моє бачення як юриста: у випадку непідтримання радою даного рішення, в будь-якому випадку голова матиме можливість розпорядженням затвердити новий контракт або продовжити діючий контракт з паном Віталієм.
Богдан Миколайович, ви плануєте продовжити контракт, якщо ми не підтримуємо це рішення, чи ні?
Ми мали розмову, тобто згідно до року я маю можливість, дивіться, у 2020 році пройшли всі конкурси на ці посади.
Ну, донесіть на групу,
Це всі так, а я прямо відповідаю, я готовий до року, так як мені дозволено, на рік укласти контракт на продовження виконання обов'язків.
Я не знаю, я пряме питання вам задаю, я просто... Дякую.
Будь ласка, Сергій Ткачук.
Доброго дня, фракція «Батьківщина», Ткачук Сергій. Ми також, як фракція «Батьківщина», не будемо голосувати за це питання. Ми взагалі, я розглядаю це як така розправа, того, що в нас в цій залі вже є декілька депутатів, які попали під таку гарячу руку. І я думаю, що це треба зупиняти і якось налагоджувати відносини все-таки з депутатським корпусом, бо ми настільки віддаляємося, що скоро виконавча рада і законодавча, і будуть десь трошки дуже далеко на інших полюсах. Тому я підтримую Віталія, він хороша людина, він працівник хороший, і я думаю, що виносити це на сесію було, неправильно, це точно. Дякую.
Так записано в контракті.
Давайте
Якщо немає, голосуємо. Прошу голосувати. За 5, проти 14, не голосували 9, рішення не прийнято.
Богдан Миколайович.
Наступне. Про передачу книг 9 друзів Кота Гудзика, автор доповідає Мар'яна Коліна, матеріали на розгляд, чи є запитання?